Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Я Софія Бобровська, це Соломія Рублевич. Погода на 30 серпня. У Тернополі увесь день тримається сонячна погода, без опадів. Температура повітря вночі від 16 до 18 градусів тепла, вдень від 23 до 27 градусів тепла. В Тернопільській області теж буде сонячно, без опадів. Температура повітря вночі від 17 до 19 градусів тепла, вдень від 25 до 28 градусів тепла. Бажаємо всім миру і добра!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.